Ксенія Мішина прокоментувала, чому відмовила Славі Дьоміну. Шоумен хотів зустрічатися з артисткою, але вона не відповіла взаємністю. Знаменитості були знайомі. Зокрема, Слава запрошував Ксенію на інтерв'ю, після чого вони ще декілька разів прогулювалися. Шоумен зізнається, що йому було цікаво з артисткою, подобалося з нею спілкуватися, проводити час. Тож ведучий захотів більшого – побудувати стосунки. Однак Мішина не відповіла взаємністю. Мені хотілося стосунків із Ксенією Мішиною. Їй, напевно, не дуже хотілося цих стосунків. Мені було цікаво з тобою спілкуватися. Ми не раз зустрічалися. Мені було цікаво. Для мене важливо, що всередині людини. Я вважаю, що можу зав'язатися якісь стосунки. Я пропонував побачення, розповів ведучий на проєкті «Між нами». Ксенія Мішина підтвердила, що дійсно подобалася Славі Дьоміну і що він кликав її на побачення. Однак акторка не змогла відповісти взаємністю. Знаменитість зізналася, що була не готова до романтичних стосунків зі Славою. Власне, все так і було. Потім Слава мені запропонував спробувати зблизитися, але я сказала, що не готова до цього, зізналася акторка. А ви що думаєте?